Виробництво перенеслося за кордон від початку війни.
Навчався спочатку в школі номер 2,
інженером-технологом на даний момент.
Скільки вам років?
Відношення до новини про те, що відбувається відбір в бригаду штурмову поліції, надзвичайно позитивне, тому що це розвиток наших оборонних можливостей держави в будь-якій сфері, чи це поліція, чи це Збройні сили, немає різниці ніякої. І якщо є варіант збільшити кількість людей, які будуть захищати Україну, це однозначно плюс. Кандидати доволі позитивними характеристиками приходять. Це люди так само і колишні працівники органів правоохоронних справ, і молоді хлопці, які мають бачення перспективи свого розвитку саме в цій структурі, що є однозначно позитивом для країни. Загалом статистика така, що більше 90% кандидатів проходять відбір і в подальшому будуть проходити підготовку для несення служби.
Саме основне в кожній справі, в кожній всякому такому – це бажання. Якщо є бажання, то воно по-любому прийде. Якщо я чую, що я можу чимось допомогти, ну то чого ні. А такі навички, ну ясно, що воно здобудеться, щось вже в бою, щось на навчаннях, всякого такого. Головне – бажання.
З самого початку я взагалі хотів іти служити в ЗСУ, але оскільки відкрився набір в поліцію, ну то я вирішив в поліцію йти, бо ще колись хотів стати поліцейським. Цілком усвідомлюю, це є штурмова бригада, і основна задача її буде полягати в тому, це відвоювання захоплених міст, сіл, ну взагалі території.